Ось тобі море. Розгойдуй цю глибину. Говори йому правду і вчись довіряти йому. Ніби від цього залежить усе, що по тому. Ніби ці води чекали на тебе одну. Говори йому все, мов не знала до того морів. Ніби все починається з моря, а ти й поготів. Видихай в нього втому, колами і через кому. Говори йому те, що нікому, і те, що кожному. Ось тобі море, ось тобі глибина, ось тобі ще одна вічність до самого дна, ось тобі справжня свобода під небом настояна, ось тобі ніжність і пристрасть, і їх множина. Ось тобі море. Розгойдуй цю глибину, говори йому правду і вчись довіряти йому. Дякую.